Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Польща вже не є єдиним вибором для українських працівників. З'являються інші, та вже давно є, інші напрямки, інші ринки, інші країни, куди українці переїжджають, якщо в Польщі себе не знаходять. І це без вагань. І це не тільки я сказав, про це говорять експерти, бізнеси, підприємства, підприємці, які зараз в Польщі дуже сильно потребують робочої сили. Друзі, дуже вас попрошу підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися. Дуже багато, шістдесят відсотків громадян України, які дивляться ці відео, слідкують за цим каналом, не підписані. Підпишіться зараз, підтримайте цей канал, а також тисніть вподобайку та підтримайте це відео. Зробіть репост та не забудьте залишити коментар. Можете написати, чи погоджуєтеся з таким твердженням. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно важлива інформація в дуже коротких рілсах. Проходьте також туди. Доступ до працівників стає ключовим фактором конкурентоспроможності економіки. Про це в ефірі Т Ф Л Н двадцять чотири заявив президент Evil Group Анджей Коркус, коментуючи ситуацію на польському ринку праці та зростаючу конкуренцію країн Є С за українців.
Dzisiaj chciałabym szczególnie porozmawiać o obywatelach Ukrainy, którzy są na polskim rynku pracy. Nie chcę na ten moment w politykę wchodzić i analizy, co wnoszą, co wynoszą. Do tego być może za chwilę dojdziemy, bo pojawiła się informacja jakiś czas temu, że ubywa tych pracowników, że wygrywają z Polską takie kraje jak Niemcy czy kraje Beneluxu. Dlaczego?
Teraz y, widzimy, że, że już, to, już ponad rok temu straciliśmy ten prymat na rzecz Niemiec. E, obecnie jest ponad milion trzysta uchodźców z Ukrainy na terenie Niemiec. W Polsce to jest około miliona osób. E, bardzo, bardzo liberalnie podeszły do adaptacji uchodźców z Ukrainy. Tak naprawdę każdy rynek zaproponował im bardzo liberalny dostęp do rynku pracy. No i też można powiedzieć, na tym wygrali, tak? Bo widzimy, że na przykład na terenie Niemiec yy, aktywność zawodowa wśród uchodźców z Ukrainy jest, którzy są tam od powiedzmy dwóch, trzech lat, jest chyba dwa razy wyższa od na przykład aktywności zawodowej innych uchodźców z innych kierunków.
Я також не одне вже відео на цю тему знімав, ну, подібне, де я говорив, що всі країни Європейського Союзу борються за працівників з України. Десь їх треба більше, десь їх треба менше, але якщо ти працюєш і ти в Європі, то плюс-мінус ти зможеш легалізуватися, ти зможеш собі зробити всі потрібні документи, І побудувати якось своє майбутнє в тій країні, якщо ти працюєш. Якщо ти на соціалці, якщо ти не можеш працювати, тут ситуація набагато складніша. Чи беремо Німеччину, чи беремо Польщу, чи інші країни, якщо ти працюєш, ти маєш можливість бути в тій країні і себе забезпечити. Польща ж, як на мене, працює зараз не в тандемі з економікою своєю, з бізнесом. Тобто є політичні партії, є міністри, є взагалі можновладці в Польщі, які розуміють бізнес і які підтримують. Але є ті, які, як на мене, або не розуміють, або хочуть щось інакше. І тут бізнес однозначно говорить, що їм потрібні працівники з України, вони ними задоволені, вони працюють, вони класно адаптуються, вони скоро вивчають мову і з ними найпростіше працювати, порівняно з іншими країнами, звідки приїжджають іноземці. І, звичайно, коли для громадянина України постає питання залишатися в Польщі чи їхати, наприклад, в Німеччину, то багато хто вирішує для себе їхати в Німеччину. Тут же друге питання – мова, адаптація, можливість кар'єрного росту і тому подібне. Для багатьох це також впливає на то чи інше вирішення цієї проблеми. Але якщо людина приїжджає в Польщу, не знаючи мови, і одразу в неї є питання, можливо, поїхати в Німеччину, не знаючи мови, то, скоріше за все, вона може вирішити поїхати в Німеччину. Тому що в Німеччині вона буде більше заробляти, тому що в Німеччині зовсім інше ставлення, тому що Німеччина виглядає набагато перспективніше для іноземця. Який можна коротенький висновок зробити після того, як проаналізувати, що говорить польський бізнес, економіка, власники тих чи інших бізнесів на території Польщі. Протягом років Польща була першим вибором для українців через культурну близькість, мову та постійний доступ до ринку праці. Сьогодні Німеччина та країни Бенілюксу пропонують подібні умови, а часто кращі зарплати й стабільніші правила. Конкуренція за українського працівника в Є С стала реальністю. І це факт. Всі країни Європейського Союзу пропонують працюючим українцям можливість залишитися. Які плюси озвучує польський бізнес щодо іноземців, щодо українських іноземців? Швидко адаптуються, вивчають мову, працюють не лише фізично, а й на спеціальних та керівних посадах. Їхній внесок в економіку в рази перевищує виплати на підтримку. Це підтверджують економічні дані. Це, це про те, що ми вже також не раз говорили, коли певна частина поляків говорить, що українці живуть на соціалці, То, беручи підтвердження з польських економічних сайтів, польських офіційних джерел, українці більше приносять Польщі, ніж вона витрачає на соціалку для українців і на медицину для українців. Це до моменту, до останнього, до останньої зміни устави, а зараз буде ще інакше, ще буде в плюсі. Тобто Польща заробляє на українських біженцях, на українських працівниках, навіть витрачаючи на соціалку і на медицину. Уже сьогодні ключові галузі – логістика, будівництво, транспорт, догляд і медицина – відчувають дефіцит кадрів. Без стабільних і передбачуваних правових рішень, статус, легалізація, правила перебування – цей дефіцит лише поглиблюватиметься. Українці – це не тимчасова робоча сила, а стратегічний ресурс. І країни, які першими це зрозуміють і підстрояться під це, економічно переможуть. І Польща або підстроїться під теперішню тенденцію, або вона почне ще більше втрачати українців, які будуть обирати інші країни. І ось такими заявами, такими думками, таким ділиться польська економіка. Вона розуміє, що українці – це стратегічно для них. І якщо українці почнуть і далі виїжджати, ще більше з Польщі обирати інші країни, то вони почнуть втрачати. Почнуть втрачати підприємство в Польщі, почне втрачати економіка і Польща в цілому. Це бізнес розуміє. Але не всі у владі Польщі це розуміють, на жаль. І коли в польській владі певні політичні партії, політики починають говорити про те, що Польща для поляків, українців треба назад відправити до України, українці сидять на соціалі, це чути кожного дня. То, звичайно, багато хто з них думає, думає, а чого я тут маю сидіти, терпіти, якщо я можу поїхати до іншої країни, яка мене з радістю прийме. І там буду заробляти не менше, і буду мати можливість так само легалізуватися. Та, треба буде якийсь певний момент перетерпіти там, з мовою, з адаптацією, але і для багатьох Польща була проблемою взагалі приїхати, адаптуватися і звикнути до неї. То такий самий крок буде в Німеччину, чи в Нідерланди, чи в інші країни. Сьогодні, до речі, спілкувався зі своїм рідним братом, який зараз в Польщі, і він каже, що на їхнє підприємство зараз дуже почали активно завозити з Філіппін іноземців. Тобто, ну, масово. Він зараз приходить на підприємство чи в агенцію, з якою він співпрацював, і там просто масово привозять філіппінців. Тобто з України не можуть привезти, з України багато хто не може виїхати. Всі, хто могли, вони вже виїхали, частина лишилася в Польщі, частина поїхала далі, а якась частина і далі виїжджає з Польщі.
А бракує робочих рук, бракує людей. І Польща йде на ці кроки, коли вона завозить не з України, не з Білорусі, а з інших дальших країн. Їм буде складніше адаптуватися. Полякам буде складніше звикнути. І це для них буде дорожче привезти філіппінця, ніж українця. Українця набагато дешевше привезти в Польщу. Але вони йдуть на це, тому що їм реально бракує рук. І це одне підприємство. Я чув вже не на одному підприємстві, де просто беруть, завозять там з Філіппін, десь там з Азії, інших країн, з де тільки можна когось запросити, привезти, якісь канали налагоджуються, це Польща робить. Але вона втрачає українців, вони виїжджають в інші країни. Ви своїми думками можете поділитися в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, тиснути вподобайку, зробити репост, це дуже допомагає. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.